У дві тисячі двадцять п'ятому році Нобелівська премія миру привернула увагу не лише через те, хто отримав нагороду, а й через те, хто залишився поза увагою. Марія Корина Мачадо, венесуельська опозиційна лідерка, стала лауреаткою за свою боротьбу за демократичні права в умовах авторитарного режиму. Однак багато хто очікував, що цього року нагороду отримає Дональд Трамп, зокрема через його роль у мирних переговорах між Ізраїлем і Хамас. Про історію виникнення, політику вручення премій і про посили демократичному і не тільки демократичному світу говоримо далі. І до нас вже доєдналася наша наступна спікерка Ольга Маслова, кандидатка біологічних наук, співзасновниця проєкту «Нобілітет», викладачка, авторка наук-поп-книжок на ютуб-каналі «Наук-поп-піл». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пані Ольго, давайте розпочнемо з того, чим ось ця премія, Нобелівська премія, її вручення, кандидати, хто отримав, хто отримує. Чи цьогоріч були якісь відмінності від того, що зазвичай відбувається під час вручення цієї премії?
Ну, поки що, на щастя, ми йдемо без якихось сюрпризів чи курйозів, тому що поки що на Нобелівському тижні ми вже почули про природничий блок, про літературу, ось щойно буквально дізнались про премію миру. І е, наступного тижня у понеділок нас чекає оголошення результатів з економіки. Але тут варто зробити такий мікроісторичний екскурс з приводу того, яка взагалі механіка цієї премії і е, чому навколо неї інколи багато якогось такого невдоволення і додаткових комунікацій. Тому що насправді Нобелівська премія – це виконання волі однієї конкретної людини, е, буквально те, що було написано в заповіті пана Нобеля. Тому багато речей з оптики двадцять першого століття можуть здаватися архаїчними. Наприклад, розподіл тематик, чому от саме такі категорії: фізіологія або медицина, фізика, хімія, література, мир і от потім економіка. Ну, по-перше, в заповіті Нобеля було тільки п'ять категорій, тобто без економіки, і можна сказати, що це єдина така новизна, єдине е, якесь доповнення до тої першої традиційної схеми, яка була у Альфреда Нобеля, це от якраз додаток економіки. І це не тільки перша, а й, напевно, єдина а, така новизна, тому що більше ніхто нічого не змінював. І ми знаходимося в рамках обмежень саме того, що написала одна конкретна людина а, з свого погляду тоді, коли вона це писала.
І е, зараз ми бачимо також великі, е, ну не те щоб конфлікти, але обговорення е, того, наскільки доцільні деякі з тих правил, які Нобель е, залишив стосовно Нобелівської премії. Наприклад, ми обговорюємо, е, чи доречно, доцільно, що є обмеження на трьох нобеліатів в межах якоїсь однієї теми. Тому що якщо для початку двадцятого сторіччя це була нормальна історія, і троє людей – це вже був потужний колектив, то зараз більшість наукових відкриттів робиться колективами значно більшими. І троє людей – це інколи лише верхівка айсбергу, і виникають питання етичні з приводу справедливості присудження саме в такому форматі. Також є великі обмеження з приводу того, що премія не може вручатись посмертно. І е, ми часто бачимо прояви такої несправедливості. Найяскравіший це, наприклад, коли йдеться про відкриття структури Д Н К, де ми всі знаємо е, Вотсона, Кріка, які удостоєні були цієї премії, але все більше почали говорити про те, що велику роль у тому, що було зроблено, е, внесла е, Розалінд Франклін. Але вона не була номінована через те, що не дожила фізично до цього часу. І е, також часто обговорюють, що, мовляв, от нобелівські лауреати дуже дорослі, м'яко кажучи. Що це за ейджизм такий, чому в основному вже людям поважного віку вручають цю премію. А тут теж є досить просте пояснення, яке полягає в тому, що Нобелівський комітет все більш стає обережним у присудженні, у номінуванні е, людей на цю премію, тому що для того, щоб відкриття стало е, достовірно достойним Нобелівки, має пройти певний час, і це інколи десятки років. І, відповідно, якщо ми просто порахуємо на побутовому такому рівні, що от людині, умовно, п'ятдесят років вона зробила якесь круте відкриття, і треба трошки перечекати, щоб цей знак якості отримати, і от пройшло там п'ятнадцять-двадцять років, і вже треба підтримувати своє здоров'я, щоб дожити до моменту, коли отримаєш свою Нобелівку. Тому інколи отак і жартують в, нау- в наукових колах, що не всі до своєї Нобелівки просто фізично дожили. От, але загалом все-таки це такий острівець стабільності в світі нашому бурхливому, божевільному абсолютно. І дуже цікаво, що от кожен рік все-таки в жовтні цей тиждень, коли оголошуються Нобелівки, і в грудні, десяте грудня, власне, день, коли помер Нобель і коли відбувається сама вся церемонія, це завжди на перших шпальтах, і всі про це говорять. Ну і от ми в проєкті «Нобілітет» теж про це говоримо, і шостого грудня будемо запрошувати українських експертів, які дотичні до кожної із тем, в яких вручено Нобелівки, які нам все пояснять і про Венесуелу, і про літературу, і про всі природничі історії.
Давайте тепер про кандидатів поговоримо. Як ось ці кандидати стають дійсно від номінантів е, кандидатами на премію? Тому що дуже багато відкриттів зараз. Зараз світ летить. Тобто Нобелівська премія, вона трішки взагалі, в принципі, така дуже камерна, архаїчна трішки. З такими заскарузлими трішечки, якимись поняттями про її вручення, наприклад, і так далі. Тим не менш, світ дуже швидко змінюється зараз, але тим не менш, чи є якісь е, правила, чи вони, чи вони е, від початку вручення цієї премії були, чи вони змінюються зараз, які б е, говорили, що ось ця людина достойна е, отримати Нобелівську премію, за якими критеріями це відбувається? І друге тоді питання, будь ласка, розкажіть, і хто номінує? Тобто, хто вирішує, що ти достойний?
Так, це дуже хороше питання, і дійсно це одна з найбільш зарегульованих, скажімо так, премій, тому що дуже все багаторівнево і ієрархічно. І з приводу якраз питання номінації, це те, що часто викликає дуже багато спекуляцій. Ну і от ми останній е, період часу чуємо дуже багато навколо цього, хто кого висунув, що там відбулось. І це е, так дуже маніпулятивно, е, тому що насправді, якщо говорити про природничий блок, е, то там ми взагалі не можемо е, якось розкрити е, всю механіку, тому що працює е, низка комісій, низка комітетів спеціально відібраних компетентних людей, які не тільки безпосередньо приймають фінальне рішення, а які і висувають. Тобто, грубо кажучи, не може просто людина з вулиці прийти і запропонувати кандидатуру свого сусіда на премію з фізики, навіть якщо людина вважає, що цей сусід геніальний. Тому що, щоб навіть подати цю кандидатуру, потрібно пройти певний фільтр, потрібно від, відповідати низці критеріїв, які тримає, ну, може, не зовсім в секреті, але вони не, не суперпублічно обговорюються, Нобелівський комітет. І от воно все так step-by-step працює. І те, кого і хто і коли подав на номінацію, ми дізнаємось з архівів лише через п'ятдесят років. Тобто ми не можемо говорити отак сміливо, що от минулого року там подавали таку-то людину, а йому там щось не дали. Єдиним винятком з цього всього є премія миру, де дійсно подати кандидатуру може ширша когорта людей. Тобто тут дійсно ми маємо е, таку велику роботу, напевно, що для комітету, тому що їм треба перебирати е, весь той потік е, ідей геніальних.
І е, тому ми маємо стільки спекуляцій навколо цього. Тобто тому люди дійсно можуть вийти і сказати, от я подав такого-то політика, або от я там подав таку-то країну, або ще щось. І плюс, знов-таки, е, премія миру е, може бути вручена організаціям. І от в двадцять третьому році наша організація Українська Центр громадянських свобод отримала премію миру. Це також викликало багато обговорень. Дуже класно, що це відбулося. Олександра Матвійчук тепер отримала а, велике поле а, для активності і для амбасадорства саме українських проблем. І її тепер чують в найбільш високопоставлених кабінетах. А, от, і можна отримати прямо організацію премію. Тобто це, це теж така відмінність премії миру від усіх інших. Але повторюсь, що от ці спекуляції, щось там когось на літературу минулого року подавали там і так далі, це трохи все-таки навколо fiction, так би мовити. От, а з природничими науками так тим паче. Тобто з природничими все дуже складно, і там були теж такі курйозні випадки, коли людину, наприклад, вісімдесят плюс разів подавали на е, е, премію, але вона її так і не отримала, померла, е, тобто, може б отримала там на якийсь дев'яностий раз, але вона вже до того часу не дожила, а її учні отримали. Тобто і таке буває. Також зараз цікава тенденція, якщо про номінації говорити, це співвідношення гендерне, співвідношення чоловіків і жінок. І е, теж тут, е, звісно, є досі великий перекос у е, сторону чоловіків, але за двадцять перше сторіччя, наприклад, жінок було нагороджено більше, ніж за всі попередні роки. Тобто теж ми тут прогресуємо і, напевно, що цей прогрес буде і далі проявлятись, тому що, як я казала, у нас вручення природничих нобелівок часто за щось, що було зроблено давно. Ну і от, відповідно, вже зараз будуть підтягуватись ті роботи, які досить нещодавно робились, ну, в такому глобальному контексті, і ми будемо бачити все більше і більше до долучених жінок. Ну, от, і про давність цього, серед цьогорічних нобеліатів, наприклад, саме фізика – це те, що було зроблено по факту в вісімдесятих роках. Тобто вісімдесяті роки, і от зараз ці дослідники отримали визнання. Тобто дуже, дуже різні цікаві тенденції.
Дочекалися, так би мовити.
Так, дожили.
Все ж таки дожили. Пані Ольго, давайте поговоримо про преференції, які дає ось ця Нобелівська премія, і про преференції, знаєте, які? Більш хочеться поговорити про політику і як ось ця премія миру або якась премія, наприклад, з літератури, з фізики, хімії, чи дає вона політичні преференції тій людині, яка їх отримала? Тому що цьогорічну премію миру отримала опозиціонерка з Венесуели.
Тобто ми можемо говорити вже про те, напевно, чи можемо ми говорити про те, може ви зі мною погодитеся, може ні, про те, що е, з одного боку це і якась така е, намагання захистити е, опозиційні якісь погляди цієї кандидатки е, в майбутньому, тому що Венесуела, щонайменше, м'яко кажучи, не демократична країна.
Так, є така тенденція, але я тут дуже обережна із своїми коментарями, тому що я все-таки біологиня і в нашому проєкті більш відповідаю за природничий блок. Але дійсно ми бачимо те, що, як я вже казала, на прикладі Центру громадянських свобод нашого, дуже відкривається багато дверей для нобеліатів, які були до цього, якщо не зачинені, то потребували довгого стукання, скажімо так. А тут Нобелівська медаль, вона як такий мультипаспорт, який дозволяє зайти інколи в ті двері, куди доступу не було. І, звісно, що чим складніша доля конкретної людини і її боротьба, чим складніше, тим важливіше для неї отримати це визнання, яке її легітимізує, яке їй дозволяє виходити на якісь міжнародні майданчики і чути свій голос в більш широких аудиторіях. Тому те, що Нобелівська премія, в принципі, привертає увагу до нобеліатів, це однозначний факт. Хоча, якщо говорити про, знов-таки, природничі науки, то дуже часто це привертання уваги там на декілька місяців, коли про це говорять, там з жовтня по грудень. Але все ж таки для мене, як для популяризаторки науки, це важливо, тому що е, в цей час починають люди недотичні там до фізики, біології, хімії говорити про якісь речі, е, які стосуються фундаментальної науки, які стосуються чогось, про що б вони інакше не задумались. Тому навіть лише ця функція вже була б достатня для того, що, щоб це варто було б робити.
Пані Ольго, а як ось це вручення премії? Наприклад, давайте поговоримо про біологію, якщо ви вже ми говоримо про те, що ви представник саме ось цих наук, давайте поговоримо на вашому прикладі. Як вручення ось цієї премії, чи впливає воно на подальшу долю не тільки кандидата, хто отримав е, ту премію, а й на подальший розвиток, наприклад, наукової ідеї, з якої, яка отримала Нобелівську премію, е, як впливає на професійне середовище, чи змінюється воно, наприклад, під той вектор, який отримав. Чи це абсолютно не пов'язані речі, і наука як розвивалася в декількох векторах, вона так і розвивається паралельно. Давайте про це поговоримо.
Це дуже хороше питання, і тут буває дуже по-різному, в залежності від того, яке саме відкриття ми обговорюємо. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році Нобелівку з фізіології медицини було вручено за дослідження молекулярних механізмів циркадної ритміки в клітині, простішою мовою за дослідження біологічного годинника. Це тема мені дуже близька, і сімнадцятий рік – це, ну, відносно нещодавно. І до сімнадцятого року ми мали там певний обсяг публікацій на цю тему, але після сімнадцятого, тобто вже після премії, ми отримали значний приріст публікацій на цю тему. Тобто тема привернула увагу ширшого загалу навіть в науковій спільноті, їй почали приділяти більше уваги і в дизайні експериментів, і в фінансуванні, що теж важливо в науці, тому що безкоштовно не зробиш якісний експеримент. І, відповідно, ми маємо от на дві тисячі двадцять п'ятий рік уже нашарування знань якихось, які до цієї премії долучені. Якщо говорити про якісь із останніх інших премій з фізіології медицини, то там е, була винагороджена, наприклад, та технологія, яка лежить в основі е, вакцинації від коронавірусу. Тобто це, по-перше, був виняток, тому що це було зроблено нещодавно відносно, і от одразу майже отримано премію. Тобто ми говорили, що треба двадцять років чекати, тобто тут такий був виняток з правил. Е, І при цьому це показало, що е, дійсно від дуже абстрактних фундаментальних речей ми можемо в декілька кроків буквально перейти в технологію, яка рятує життя. Ну і от, власне, цьогорічна Нобелівка саме з фізіології медицини, вона теж в цьому плані дуже цікава, тому що, з одного боку, там йдеться про дуже глибокі фундаментальні механізми регуляції одними імунними клітинами поведінки інших імунних клітин. Знов-таки, простою мовою, це як диригент, який певною паличкою модулю, модулює, що робить оркестр, і, і ще й, якщо теж так дуже грубо сказати, захищає залу слухачів від оркестру, який може чомусь там оскаженіти і на, на цю залу напасти. І от цими метафорами намагаються передати те, що наша імунна система не тільки захищає нас від ворогів, за що їй велике дякуємо, але вона також виконує роль такого певного контролера наших внутрішніх процесів. І якщо десь щось іде не так і система розпізнавання свій-чужий збоїть, то можуть початись якісь аутоімунні захворювання, які досі належать до тих захворювань, серед яких є багато невиліковних або таких, що погано піддаються лікуванню. Тому от ці механізми, які цьогорічні нобеліати розкрили, пояснили і е, більш так пов'язали саме із практичними виходами в медицину, в діагностику. Вони дуже цінні. І е, мені було дуже цікаво читати про історію саме цих відкриттів, тому що, як виявилось, на початку діяльності е, нобеліатів е, їм взагалі не дуже, ну не те, що вірили, але вважали, що це дослідження, ну воно таке середненьке, можливо, не варто приділяти стільки уваги саме цим клітинам, можливо, не така вже важлива їхня роль. Але потім виявилось пізніше, коли почали розвиватись молекулярні методи, уточнились певні механізми, які на тому етапі, коли цих методів не було, лише припускались, а тут вони підтвердились і набуло нового інтересу це дослідження. І потім, врешті-решт, крок за кроком ці нобеліати дійшли до тих висновків, які, власне, удостоєні Нобелівки. І це дуже класний приклад того, наскільки нелінійне загалом наукове знання і наскільки складно інколи передбачити, яка тема, ну, грубо кажучи, вистрілить, яка ні, що перспективно, що не перспективно, на що виділяти фінансування, на що, можливо, не варто. І е, це дуже повчально для е, тих регуляторних якихось організацій, які от е, думають, як оцінювати якусь наукову діяльність. І можна зробити такий дуже обережний висновок, що насправді е, науковий пошук, він сам по собі достойний того, щоб бути підтриманим, тому що інколи серед мільйона якихось незрозумілих припущень, гіпотез і ідей може виявитись одна, яка е, буде достойна, проривна і врятує багато життів.
Якщо б так підбити підсумок, то чи можемо ми стверджувати і або просто говорити навіть про те, що е, найближчими роками нас очікує е, просто бум е, відкриттів у сфері вже аутоімунних і лікування аутоімунних захворювань, тому що вони зараз не виліковуються правильно, тобто вони просто підтримуються організм для того, щоб все більше і більше не було шкоди від організму своєму ж організму.
Так.
Тобто, чи можемо говорити про те, що найближчими роками будуть прориви у цій сфері навіть?
Ну, хочеться сподіватись, так, аутоімунні захворювання – це велика група, тобто це не одне захворювання, там є багато варіантів, скажімо, і різний темп е, успішності в боротьбі з ними відбувається, але так, ми можемо сподіватись на певні позитивні новини в цьому напрямку.
Добре, давайте тоді поговоримо про гендери. Гендери в деталях тут будемо з вами проговорювати. І ось цю е, Нобелівську премію будемо, е, для прикладу, візьмемо, наприклад, е, Нобелівську премію з літератури.
Останніми роками е, вона відзначилася тим, що е, премії жінки і чоловіки отримували рік через рік. Тобто там абсолютно зараз можна картину побачити, там чоловік, жінка, чоловік, жінка, чоловік, жінка. Давайте про це поговоримо, тому що, знову ж таки, ми почали з того, що ось ця премія, Нобелівська премія, вона доволі е, е, патріархальна, так, про те, що ви сказали, архаїчна трішечки. Е, як змінюється ось це все зараз? Е, чи змінюються, чи змінюються підходи, чи змінюються відношення, наприклад, до жінок у науці? Що ви про це можете сказати як е, науковець, е, жінка-науковець, що раніше, в принципі, було неможливим е, отримати цю премію?
Ну так, ми бачимо зсув співвідношення, тобто трохи є прогрес, але все ще е, є такий перекіс в певну більшу гуманітарність, тобто більше жінок отримали е, премію саме в категорії «Мир та література», як ви вже згадували. До речі, ви цікаву закономірність підмітили про чергування. Е, Я, чесно кажучи, навіть не аналізувала це з такої точки зору, та, але цікаво це побачити. З приводу природничих наук тут теж є таке трошки когнітивне викривлення, тобто може здатись, що якщо менше жінок нагороджено, то, мовляв, менше достойних жінок загалом в науці. Але тут ми маємо цю основну традиційну проблему саме підсвіченості жінок, тобто висвітлення їхньої ролі. Я вже на початку згадувала приклади з Розалін Франклін, без якої би не було Нобелівки за структуру Д Н К, але яка от фізично не дожила. Тобто це теж спекуляція, коли кажуть, от вона не отримала премію, тому що вона жінка. Ні, вона не отримала премію, тому що вона не дожила до неї, тому що вона від онкологічного захворювання померла ще до, до сорока років. От, але дійсно ми бачимо, що зараз буде більше нобеліаток жінок, і їх буде більше саме в природничих науках, тому що жінки стають більш видимими, і тому що теж пов'язано це із тим, про що ми вже згадували, про обмеження на трьох людей, які можуть отримати Нобелівку. І от зараз ми говоримо про великі колективи, і якщо так умовно середньостатистично дивитись, то в великих наукових колективах достатньо багато жінок бере участь в дослідженнях, але часто можна побачити, що, наприклад, керівник колективу чоловік поважного віку. І тому, коли там обирають, хто буде відповідальний там за якесь хороше відкриття, то називають там умовно першого автора, керівника групи. А те, що там може бути двадцять жінок у складі лабораторії, які зробили можливим е, це відкриття, це вже не буде згадано через отакі от архаїчні обмеження. Але я насправді в цьому питанні досить оптимістична, е, тому що світ не стоїть на місці, прогрес відбувається, якщо його десь якісь дикуни, як наші сусіди, не намагаються зупинити е, своєю діяльністю. І е, тому, я думаю, є шанси, що колись ми вийдемо на більш гармонійне співвідношення гендерне.
Пані Ольго, давайте тепер поговоримо про ті гроші, які отримують е, нобелівські лауреати, так, і преміати е, безпосередньо вже після того, що відбувається, після того, як ось ця премія вручена, е, фанфари відзвучали. Е, це ж премія і матеріальна, в тому числі, і не маленька, щонайменше.
Так.
Давайте тепер поговоримо про те, як людина може витрачати ті гроші, куди витрачаються потім ті гроші, і чи зобов'язана вона, чи вона зобов'язана, наприклад, витрачати гроші і надалі, е, е, працюючи над тим відкриттям, або вона просто може отримати гроші і піти з науки, взагалі з політики, де б вона їх не, не отримала, просто купити якийсь будиночок у горах і сидіти там до кінця життя. Розкажіть, будь ласка, ось таку людську історію, що далі відбувається.
Розмір премії одинадцять мільйонів шведських крон, це в залежності від року і курсу десь там навколо мільйона доларів, тобто сума дійсно непогана, і навіть якщо її ділити на трьох, то це вже все одно досить потужно звучить. З приводу якихось лімітів на те, як можна її витрачати, не зустрічала такої інформації. Знаю курйозну історію про те, як один із нобеліатів віддав частину цих грошей своїй дружині в процесі розлучення. От, не знаю, що там була за драма достойна екранізації, але цей, цей факт серед нобелівських курйозів часто згадується. Ну і взагалі, навіть якщо, от як ви сказали, людську сторону підсвічувати і не тільки про гроші в цій людській стороні згадати, то цікаво, що е, є такий теж жарт в науковому середовищі, що інколи нобелівських лауреатів спіткає хвороба Нобеліт, е, яка полягає в тому, що у людини з'являється відчуття, що вона тепер суперкомпетентна в усьому, і вона починає висловлювати думки з тих тем, де, можливо, вона не настільки е, геніальна, як е, та тема, в якій було отримано, власне, премію. І е, це інколи б'є потім по репутації самої цієї людини.
Ну, тому що все, все-таки не може одна людина бути геніальною у всьому. А, от. Але, звісно, це теж про якісь індивідуальні особливості, про якусь харизму, про здібності, про те, що непересічні люди з усією очевидністю отримують Нобелівську премію. І, відповідно, те, як потім вони себе поводять, теж залежить уже від кожних конкретних вибриків характеру. Але цікаво ще про людську частину, цікаво, як люди взагалі реагують на те, що їм оголошують, що от вони цього року отримали премію. І інколи теж доходить до таких смішних випадків, коли людину, наприклад, не можуть декілька днів видзвонити, або е, людина не бере слухавку, тому що є різниця в, ча- в часі, і коли в Нобелівського комітету час оголошення, в цієї людини може бути там третя година ночі, вона спить і не очікує, що їй будуть дзвонити з комітету, не бере трубку. Е, от цьогорічні нобеліати, не пам'ятаю, здається, чи то з хімії, чи то з фізіології медицини, е, комусь теж не могли дозвонитись одразу, тому що людина була в горах. І от вона була без зв'язку, і не могли ніяк її дістати. Тому мені теж дуже подобається оця людська сторона і те, як, як цікаво людей приводить життя аж до цього статусу Нобелівського лауреата.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за те, що приділили нам час, і дякуємо, що поговорили і так цікаво поговорили з нами на цю тему. І про людськість в цій премії, так, і про гендер, і про відкриття, і про те, чого можемо чекати, і чого варто сподіватися після вручення цієї премії. Доволі цікаво було послухати вас, експертку, з цього приводу. Ольга Маслова, кандидатка біологічних наук, співзасновниця проєкту «Нобілітет», викладачка, авторка наук-поп-книжок та ютуб-каналу «Наук-поп-піл». Щиро дякуємо вам за ваш час і прощаємось з вами.
Дякую за запрошення.
До побачення!